Взуття Крем плюс Екстра двадцять кілограмчиків за ціною дванадцять тисяч триста гривень. У нас тут будуть переважати однозначно кросівочки, але також є ось такі класнючі у нас тут лофери. Наступна пара кросівочок на затяжечках замість шнурівочок, це дуже круто. Наступні ось такі від Bench. Гляньте, крутезні. Далі ось така моделька. О, Майкл Корс, погляньте, які крутезні. Також тут ініціали на п'ятоці. Думаю, оригінал. О, а тут у нас стокові Adidas. Абсолютно новесенькі з бірочкою. Так. Ой, це дуже класні, погляньте, які класнючі. Дуже стильні. Наступні чоловіча пара. О, я вам, я вам показала дві різні пари. Ну, нічого. Далі ось такі на каблучку. Наступні. Добре. Від Guess ось такенькі. Також у нас тут повністю ініціали всередині, позаду також присутні. Ну, от круті. Тут Майкл Корс. Guess. Класна коробочка, мені прям подобається. Наступні будуть ось такі сандалики. Класні ось такі сині. З такими рюшечками. Лофери. Тут у нас є дві пари одинакових лоферів, ось такесеньких. Так, це перша, це друга в різних розмірах. Вони абсолютно новенькі. Наступні будуть ось такі туфельки. Так, з Мікі Маусами балеточки. Е, далі, це у нас що буде від New Balance. Ось такі кросівочки.
Так, туфлі на каблучку. Погляньте, які мініатюрні, з такими бантичками, абсолютно новесенькі, вже запаковані. Тут іде у нас шпилечка ось така. І, і, і. Угу. А, так, все, одна ще пара кросівочок. Наступна пара кросівочок іде вже жіноча, з такі, з такими блискітками по бокам. Також у нас тут є в'єтнамочки. Є ще ось такі простенькі з бантиками балеточки. Є тут такі дві пари, є одинакових. Є сандалі. Ну, а для того, щоб замовити таку коробочку, потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.